Добрий день, шановні студенти, добрий день, шановні члени журі. І сьогодні я хочу поговорити більше про організацію діяльнісного підходу на уроках географії. Мій заклад освіти знаходиться в Херсонській області, в місті Херсон. На жаль, всі два роки ми знаходимося в дистанційному форматі.
Ми вас не чуємо. Ви,
Ага, без аудіо, я поняла.
Людмила Анатоліївна.
Так, видно, а я, я тут.
Так, повернули.
А, видно екран, так має бути зараз?
Так, все видно.
Дякую. А, дивіться, всі ці два роки ми працюємо якраз в форматі дистанційному. Ми працюємо не через Zoom, ми працюємо через а, Microsoft Office, ми працюємо а, в Teams в такій групі. Тому якби трошки Zoom для мене деякі моменти незрозумілі, але тим не менше спробую показати те, з чим працюю я. І сьогодні поговоримо більше про організацію діяльнісного підходу. Ми з вами знаємо, що з початку дистанційки, початку ковіду, наші діти, коли перейшли на дистанційне навчання, та й ви самі, якщо ви п'ятий курс, у мене такий самий брат, він закінчує четвертий курс, ну трошки молодший. Він фактично дитя дистанційного навчання. Він навчався дванадцять років, в дванадцятому класі якраз він повністю перебував в дистанційці. І оці перші періоди, так само і ми стикнулися в школі з тим, що діти фактично на уроках спали. Уроки зазвичай в форматі лекцій були, вчителі не розуміли, як працювати на дистанційному навчанні, що робити з цими дітьми, як їх задіяти в освітньому процесі. Ми зустрілися з багатьма проблемами, такими як там недостатність гаджетів, відсутність стабільного зв'язку інтернету, байдужість батьків, тим не менш, якби ось такі от дуже-дуже різні ситуації. І от сьогодні ми з вами поговоримо про те, як залучити дитину до вивчення географії, до того, щоб вона не була байдужа на уроці, використовуючи ось таку а, тему, ну, наприклад, теми впливу урбанізації на розселення населення, причини і механізми формування агломерацій і мегаполісів, восьмий клас. Одразу а, попрошу вас, я надам вам покликання на таку саму дошку Jamboard, щоб ми не займали часу. Там має бути доступ. Скажіть, будь ласка, вам презентували, як працювати на дошці Jamboard, чи це перший раз за сьогодні?
О, на дошці Padlet, вибачте, будь ласка, перехвилювалася.
Ну, з Padlet, до речі, не зустрічалася. Я зустрічалася із Jamboard кілька разів. Ну, в школі, на базі школи ми проходили саме.
Ага.
А так от, чесно, не зустрічалася з цією ж дошкою. М, Я більше, якщо беру, то беру канву.
Угу, дякую. Ну, я користуюся і Padlet, і Jamboard, і Canva, я розкрию максимально, що встигну за ці двадцять хвилин. Дивіться, для того, щоб Padlet додати допис, ви бачите плюсик в кутку і можете е, записувати тему, робити опис, наприклад. Е, тут можете записати текст або додати покликання, те, що вам сподобається з мого виступу. Наприклад, ви згенеруєте якесь зображення, це я роблю спойлери, або якусь ідею використаєте, тобто описуєте ідею, або прикріпляєте зображення, можна прикріпити самим зображення, можна, наприклад, знайти зображення тематичне, да, через, ну, наприклад, місто, да, якщо у нас урбанізація. Ну, я зараз просто до прикладу вибираю те, що мені подобається, сильно можна обрати колір, зредагувати. От, і отак от у вас публікується ваш допис. Спробуйте, чи працює, ну, наче я всі доступи дала. От, має оцей плюсик спрацьовувати. Якщо спрацьовує плюсик, то спрацює і далі, і далі вся схема роботи. Кажіть, працює чи ні? Пішло?
Працює.
Працює, чудово.
Так, працює.
А, тобто, а, за підсумками, я зараз свій запис видаляю, за підсумками сьогоднішньої майстерки ми будемо мати, а, ми будемо мати якраз а, таку от дошку ваших результатів. І так, а, перше, що я вам хочу презентувати, роботу з Jamboard. Jamboard використовую дуже гаряче, дуже сильно люблю. Це безкоштовно, повністю доступна для будь-якого викладача а, платформа. Ви можете долучатися зараз до неї, наприклад, от на початку уроку, для того, щоб мотивувати учнів до вивчення теми, поговорити про їх настрій, тому що ми знаємо, що ментальний стан учнів теж має дуже велике значення. Я пропоную учням поговорити, або, наприклад, от можна використати, ну тут, дивіться, тут як викладачі ви вибираєте самі, ви можете поговорити голосом з учнями, можете, наприклад, ручкою зробити відмітини, де вам там подобається, можете, наприклад, написати якийсь текст, якщо ви працювали з Jamboard, там а, цікаве мені місто, наприклад, Лондон. І от а, таким чином сформулювати а, розуміння, яким є місто моєї мрії. Давайте з вами поговоримо, наприклад, голосом. Які б з цих міст ви обрали? Яким є місто вашої мрії і чому?
Для мене місто мрії – це все-таки Київ.
Так.
Тому що я майже все своє життя про- е, провчилася, ну як, не провчилася, виросла тут з дитинства, м, літо проходило тут, тому для мене це таке от місто мрії.
Да, і от таким чином можна, наприклад, дітей запросити додати, да, до джамборду фотографії через плюсик, а, трошки підвисає, Google картинки і, наприклад, будь-яке місце, наприклад, я не знаю, що їм подобається, там Шанхай, до прикладу. Дітям теж ви надаєте покликання, таке саме на Jamboard, обирають діти ту картинку, підписують, розміщають, і якби таким чином ви можете мати за підсумками рефлексії цікаву дошку з містами мрії учнів. Або запропонувати, наприклад, я запропонувала чотири, ви можете запропонувати більше місць. Часто можна використовувати такі, до речі, дещо жартівливі теми. От, і а, таким чином учні зацікавляться. Наступний підхід теж для, закрию зараз, а теж для мотивації підійде ментіметр. Ментіметр. Ментіметр – це така цікава штука. Зараз ми з вами її, нею скористаємося. А, значить, я вам даю покликання, або а, я можу надати ку ар-код. А, зараз. Ось ку ар-код до ментіметру. Учні можуть перейти, якщо, наприклад, вони працюють з телефону, вони можуть перейти, використовуючи ку ар-код. Або можна за кодом ментіметру війти. І от я вам пропоную зараз війти за тим покликанням і написати три слова асоціації. Три слова асоціації з поняттям урбанізація. Так, переходимо. Зараз, як ми будемо бачити. Це портал англійською мовою, до речі, якщо ви не володієте англійською мовою, можна через праву кнопку мишки перекласти українською мовою, або можна підтягувати англійську мову, тому що ми з вами знаємо, що а, вміння володіти іноземними мовами – це теж одно, одна з ключових компетентностей нової української школи. Звісно, восьмий клас – це не нова українська школа поки, але тим не менш вони далі будуть. Значить, переходячи, от, отак ви бачить викладач цю дошку, а ви, переходячи до голосування, бачите три слова асоціації зі словом урбанізація. От, я пропоную вам записати три слова асоціації з урбанізацією. Ой, бачу, вже деякі впоралися. Прогрес, місто, міські будинки. Ну тут за рахунок ку ар-коду трошки воно перекривається. В принципі, цей ку ар-код можна теж прибирати в налаштуваннях, розміщати, і таким чином утворюється Хмара слів. Хмара слів, і ви з учнями проговорюєте, деякі учні можуть робити певні помилки, ви зазначаєте, які там є помилки, коригуєте, але завжди має бути позитивна підтримка учнів. Тобто ми не кажемо, що ти там щось зробив і ти такий-сякий, ні, ми підтримуємо, підтримуємо думку дитини, але коригуємо її такий на позитивний шлях. І от бачимо, вже у нас утворилося дуже багато асоціацій: комфорт, університет, міський спосіб життя, густонаселені регіони і таке інше. Добре. А наступне, що я пропоную перейти далі, це групова робота. Коли учні висять в класі двадцять п'ять-тридцять дітей, вони зазвичай залучені дві-три дитини, не більше. Що я роблю? Я їх люблю ділити по групам. Ділю на три-чотири групи, в залежності від кількості учнів, там десь до п'яти має бути учнів, дуже багато учнів не виділяємо. І от групову роботу можна дати за декількома принципами. Це може бути групова робота з підручником атласом з теми, групова робота на порталі В Ш О. В Ш О, ви знаєте, це Всеукраїнська школа онлайн, це дуже популярний ресурс. І робота з інтернетом або штучним інтелектом. Давайте роздивимося далі. Робота з підручником атласом. От той самий Jamboard. Я його вам дублюю, ну ми на ньому зараз не працюємо, але я трошки проговорю, далі маємо попрацювати детальніше. Вплив урбанізації, опрацювання підручника, створення конспекту, створення тестових питань закритого типу, розробка ігор, наприклад, використовуючи застосунок WordWall або якийсь інший Learning Apps той самий. Зі штучним інтелектом варіанти завдань теж може бути розробка екскурсій, дискусій, дебати, командні ігри, проєктування, коригування презентацій, коригування ментальних карт. Робота може бути на MozaWeb, але MozaWeb, одразу скажу, це платна платформа, тому якщо бажаєте, ви можете долучатися, якщо не бажаєте, то не використовуйте. Тобто має бути комплекс різноманітних завдань. Завдання для роботи з В Ш О – це той самий перегляд, я, мабуть, отак от краще вам. Той самий перегляд дітей ми ділимо на групи, розміщаємо суть завдання, надаємо покликання, і вони у нас працюють, наприклад, передивляються відео, опрацьовують конспект, там дається, складають питання тестові, можуть розробити пам'ятки, схеми на тій самій канві, можуть розробити ігри на платформі Learning Apps і як завгодно. А тепер щодо штучного інтелекту. Чат джі пі ті. Діти активно юзають. Юзають з молодшої школи. Часом можна не здогадатися, що вони це роблять, але дуже активно використовують, ви теж можете використовувати, головне робити правильний запит. Наприклад, сьогодні під час майстерки я зробила запит Зараз, секундочку, тут зберігається історія, я вам дам, дам покликання на чат джі пі ті в ваш чат. Таких варіантів чату джі пі ті є дуже багато, ви можете використовувати будь-який варіант, я використовую такий. Ну, мені подобається цей Т три п'ять, чотири і нуль версія теж є. І от тут нам пропонують, дивіться, і інтерактивні віджети розробити, і проаналізувати дані, моделювати навіть агломерації, створювати віртуальні екскурсії, досліджувати приклади і таке інше. Можна детальніше конкретизувати запит до чату джі пі ті, і він розпише, наприклад, надасть там теми, застосунки, але ми звертаємо увагу, що він розроблений на січень двадцять другого року. Це три п'ять версія. Тому якщо більш нові дані у вас є за період сьогодення, двадцять четвертий рік, то вони, ну, трошки не актуальні. Чат джі пі ті додумує, тому буває таке, що учні формують чаті джі пі ті, отримують відповіді на питання, але тим не менш учні м, надають їх вчителю, і там, откровенно кажучи, всяка-всяка всячина, вона не завжди має сенс. Можна згенерувати презентації, наприклад, платформа Гамма. А, теж учні можуть згенерувати, потім побачити, які у них проблеми, попрацювати в групах. От. Тут пишеться тема і генерується презентація. Я зараз, ну, не буду зупинятися, але ви можете спробувати, наприклад, згенерувати презентацію і надіслати покликання на ту дошку, на яку вам давала на початку. Генерація зображень. Люблю Adobe Firefly. Теж ви можете, використовуючи штучний інтелект, згенерувати зображення. Даю Adobe Firefly, аналогічна лексика. Лексика, можете обрати будь-яке подобається. І от, наприклад, давайте на лексиці згенеруємо Generate. І, наприклад, я не знаю, що нам там подобається. Ну, давайте Київ майбутнього. Да? Краще робити, звісно, записи англійською мовою, тому що штучний інтелект налаштований більше на англійську мову, розроблений. А, от, і тут згенерує. Я використовувала, коли, коли розказувала про можливість перспективи відбудови міста Херсона, теж використовувала можливості даних генерацій і генерувала зображення. От такий Київ майбутнього, гляньте, спроєктував нам, а, спроєктувала нам лексика. Так само можна робити на Firefly і так далі, і так далі. Padlet, це теж має можливості штучного інтелекту. Наприклад, зараз я згенерувала ось такий урок, взагалі нічого не роблячи, з теми урбанізації, розміщення населення. А навіть надав матеріали, але матеріали, знову ж таки, от відео по YouTube, якщо ви перейдете, ви побачите, що він англійською мовою. Рефлексію, все, все, всі, всі складові уроку він розписав. Можете редагувати, і це дуже скорочує час викладача. Ментальна карта ChatMind.
Ментальна карта ChatMind. Учні, до прикладу, теж можуть згенерувати карту. Я тут уже теж її згенерувала, о, зразок розробленої. І можна обговорити, що так, що не так з даним, з даною ментальною картою. Тобто виправити, обговорити з учнями, чи правильно її розробив штучний інтелект, що скоригувати і що можна зробити. А робота з картою, ми маємо вчити дітей працювати з картою завжди. Застосунки WordWall. Пішов WordWall, пішов WordWall. Застосунки Learning Apps, до прикладу, на WordWall я розпочала під час майстерки розробляти, а на Learning Apps я використала ті застосунки, які є. Learning Apps повністю безкоштовний застосунок, WordWall трошечки платний, ну, шістдесят гривень в місяць. Я особисто вважаю, що треба платити за такі розробки, тому що а, вони допомагають функціонувати і правильно а, розробляти ось ці всякі застосунки. От тут ігри є різні. От, наприклад, а це гра на WordWall зараз провантажиться, це я її розробила зараз швиденько. Ну, я взяла три агломерації, до прикладу, і треба співставити. Київська, Одеська і от Харківська, наприклад. Можна брати не карту України, можна брати карту без надпису міст, і таке інше, карту світу, і таким чином отримувати учням відповіді. Ось у нас. Можете спробувати пограти, там я вам надала покликання теж, гра завершена. От. Таким чином. GeoGuessr, Сетера, давно відома. Я тут не розробляла, можна розробляти самостійно. Ну і тут теж, наприклад, міста з асоціаціями. Оттава, наприклад, Джакарта і так далі. Я вам надала покликання на цю гру. Є ще тут в прикладі у мене покликання на найбільші, підвисла трошки, найвідоміші хмарочоси на великі світові міста. Робота на Google карті. Ми можемо прийти за Google картою, подивитися в режимі оцієї людинки внизу, зараз вона провантажиться, в режимі людинки подивитися, погуляти вулицями, оглянути, поспілкуватися з учнями. От. Секундочку. Можна порівняти, як виглядають люди, які живуть в тій чи іншій місцевості, як виглядає архітектура, як відрізняються міста, села, агломерації, як відрізняються, наприклад, ті самі міста і села України, там, наприклад, країн Європи, там, де ми бачимо, ми вибираємо тут людинку в правому нижньому кутку і обираємо, і гуляємо по вулиці. Ну, я зараз куди-небудь прийду.
От, ви можете самі, наприклад, надаємо покликання дітям, і учні можуть подивитися в три де режимі ту чи іншу вулицю. От вона провантажилась, нею можна гуляти, ходити, показувати і таке інше. Там є в музеї шлях і усюди. Так, що у нас тут ще? Ну і рефлексія. Рефлексію теж люблю робити на дошці Jamboard. Поки ви виконуєте рефлексію, за яку я вас попросила на початку майстерки, я вам надам покликання на дану дошку. От, можна її також, також використовувати в такому от плюс-мінус форматі. На сьогоднішньому уроці я маю подумати над. Після майстерки мені хотілося, мені захотілося, тепер я знаю, що, і на майстерці мене порадувало те, що. Скажіть, будь ласка, поділіться своїми враженнями загальними. Можете написати текстом, наприклад, якщо не соромитесь проговорити, або проговорити голосом. Ну, так як двадцять хвилин, то сильно так багато описати не вдасться. Поділіться, будь ласка, думками, що вам сподобалось, запам'яталося за ці двадцять хвилин. Ну, використання. Але це, мабуть, штучний інтелект, так, був. От, бачите. А, дуже багато таких дошок рефлексії у мене, наприклад, є. Там є і радуга, і смітничок, і капелюшки. Ну, тобто дуже-дуже багато. Це я один, до прикладу, розібрала.